Сьогодні в Україні 75 хороших новин. Нашій державі вдалося повернути з полону РФ 71 захисника, зокрема воїнів ЗСУ та Нацгвардії, прикордонників та четверо цивільних. Усі вони вже на рідній землі. Серед визволених оборонців 70 чоловіків і п'ятеро жінок, шестеро офіцерів та 65 представників рядового та сержантського складу. Щонайменше третина з врятованих мають поранення та тяжкі захворювання або інвалідність. Повернути на рідну землю вдалося 19 захисників острова Зміїний, 14 військовослужбовців, які охороняли ЧАЕС, а також 10 оборонців Маріуполя. Додому повертаються українці, захоплені в полон на Харківському, Київському, Херсонському, Донецькому, Луганському, Запорізькому та Сумському напрямках.
Все, тримайтеся, все добре. Букет квітів також тримайте.
Також сьогодні під час обміну хлопчик Дмитрик зустрівся з мамою, яка повернулася додому з полону. Жінка перебувала на Азовсталі. Тепер вона вперше за довгий час обійняла свого сина. Це справжній подарунок для Дмитра, адже 24 травня у хлопчика був день народження.
Иди, Саша. Все, успокойся, ты уже дома. Все. Этот сон закончился, все. Какие вы все стали.
Сьогоднішній обмін 52-й з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Станом на зараз визволити з полону окупантів вдалося вже 3210 захисників та захисниць України.